Універсальні жіночі та чоловічі шкарпетки UP2Fashion від німецького бренду Aldi. Лише 44 гривні за одну пару. В лоті будуть представлені 55 різноманітних пар і вартує лот лише 2410 гривень. Класний розмірний ряд від 35 до 46 підійде як і на жіночок, наших милих дам, так і для чоловіків. Класні кольори, подивіться, як вони виглядають. Вони всі в одному стилі, ось так вони будуть виглядати. Абсолютно різні класні базові кольори. Є ось такі ніжні, дуже класні. 35-38 розміру буде 13 пар, 39-42 буде 26 пар і 43-46 буде 13 пар. Ось такі коричневі, сині, зелені, дуже гарні, приємні кольори, вони дихаючі, м'які, дуже тактильно приємні будуть до шкіри. Така в них резиночка, вона класно тягнеться і при цьому буде добре тримати, фіксувати ніжку та не передавлювати. Ось такі гарні кольори. Вони будуть як в упакуванні по дві штучки, так, по дві пари, так можуть бути і без упакування. Ось так вони виглядають. Нагадаю, лише 44 гривні за пару, а в лоті 55 пар. Якщо бажаєте замовити і класно заробити в цьому сезоні на шкарпеточках, то звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти будуть під цим відео.